Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій історії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогоднішня наша лекція, яка є під номером двадцять вісім, буде присвячена тезам Тюрінга. Тобто, що таке тези Тюрінга? Попереднє обговорення не тільки показує, як машина Тюрінга може побудувати, як може, як, показує, як машину Тюрінга можна побудувати з простіших частин, але також ілюструє негативний аспект роботи з такими автоматами низького рівня. Хоча для перекладу блок-схеми чи псевдокоду у відповідну програму машини Тюрінга потрібно дуже мало уяви чи винахідливості, насправді це забирає багато часу, може викликати помилки та мало додає до нашого розуміння. Набір інструкцій машини Тюрінга настільки обмежений, що будь-які аргументи, розв'язки або доведення для нетривіальної проблеми є досить виснажливими. Тепер ми зіткнулися з дилемою. Ми хочемо стверджувати, що машини Тюрінга можуть виконувати не лише прості операції, для яких ми надали явні програми, але й більш складні процеси, які можна описати за допомогою блок-схем або псевдокоду. Щоб захистити такі претензії від оскарження, ми повинні явно показати відповідні програми. Але це неприємно і відволікає, і його слід уникати, якщо це можливо. Якимось чином ми б хотіли знайти спосіб провести достатньо ретельні обговорення машин Тюрінга без необхідності писати довгий низькорівневий код. На жаль, немає повністю задовільного способу вийти зі скрутного становища. Найкраще, що ми можемо зробити, це досягти розумного компромісу. Щоб побачити, як ми можемо досягти такого компромісу, ми звернемося до дещо філософського запитання. Ми можемо зробити деякі прості висновки з прикладів у попередньому, е, попередній лекції. Перший полягає в тому, що машини Тюрінга виявляються потужнішими, ніж автомати з магазинною пам'яттю. У прикладі дев'ять одинадцять ми зобразили конструкцію машини Тюрінга для мови, яка не є контекстно вільною, і для якої, отже, а отже, не існує автомата з магазинною пам'яттю. Приклади дев'ять тринадцять, дев'ять чотирнадцять та дев'ять п'ятнадцять показують, що машини Тюрінга можуть використовувати деякі прості арифметичні операції, виконувати маніпуляції з рядками та робити деякі прості порівняння. Тобто мова йде про те, що дев'ять тринадцять – це додавання, дев'ять чотирнадцять – це і порівняння, відповідно, дев'ять п'ятнадцять – це обчислення функцій, так, з використанням додавання і порівняння.
Обговорення також ілюструє, як можна комбінувати примітивні операції для розв'язування складніших проблем, як можна складати декілька, як можна скласти декілька машин Тюрінга, і як одна програма може діяти як підпрограма для іншої. Оскільки дуже складні операції можуть бути побудовані таким чином, то ми можемо підозрювати, що машина Тюрінга починає наближатися до типового комп'ютера за потужністю. Припустимо, що ми повинні зробити припущення, що в якомусь сенсі машини Тюрінга рівні за потужністю типовому цифровому комп'ютеру. Як ми можемо захистити або спростувати таку гіпотезу? Щоб захистити це, ми могли б взяти послідовність дедалі складніших проблем, тобто задач, і показати, як їх розв'язує якась машина Тюрінга. Ми також можемо взяти набір інструкцій машинної мови конкретного комп'ютера та створити машину Тюрінга, яка може виконувати всі інструкції в наборі. Це безсумнівно вичерпало б наше терпіння, але, в принципі, це мало б бути можливим, якщо наша гіпотеза правильна. Однак, хоча кожен успіх у цьому напрямку зміцнив би наше переконання в істинності гіпотези, він не привів би до доведення. Складність полягає в тому, що ми точно не знаємо, що мається на увазі під типовим цифровим комп'ютером. І що ми маємо, і що ми не маємо засобів для точного визначення. Ми також можемо підійти до задачі з іншого боку. Ми можемо спробувати знайти якусь процедуру, для якої можемо написати комп'ютерну програму, але для якої ми можемо показати, що ніякої машини Тюрінга не може існувати. Тобто ми можемо написати програму, так, яка не, що не можемо побудувати машину Тюрінга, відповідно, що виконувалася ця процедура. Так. Якби це було можливо, то ми б мали підстави для відхилення гіпотези. Але ще ніхто не зміг навести контрприкладів. Той факт, що всі такі спроби були невдалими, слід сприймати як непряме доведення того, що це неможливо зробити. Усе свідчить про те, що машини Тюрінга, в принципі, такі ж потужні, як будь-який комп'ютер. Аргументи такого типу привели Елена Тюрінга та інших у середині тридцятих років до відомої гіпотези під назвою тези Тюрінга. Ця гіпотеза стверджує, що будь-які обчислення, які можуть бути виконані механічними засобами, можуть бути виконані деякою машиною Тюрінга.
Це широке твердження, тому важливо мати на увазі тези Тюрінга. Це не те, що можна довести. Для цього нам потрібно було б точно визначити термін «механічні засоби». Це потребувало б якоїсь іншої абстрактної моделі та залишило б нас не далі вперед, ніж раніше. Тези Тюрінга правильніше розглядати як визначення того, що являє собою механічне обчислення. Обчислення є механічним тоді і тільки тоді, коли воно може бути виконане деякою машиною Тюрінга. Якщо ми приймемо таке ставлення і розглянемо тези Тюрінга просто як означення, то постане питання, чи є це означення достатньо широким. Чи достатньо це далекоосяжно, щоб охопити все, що ми зараз робимо, і, ймовірно, можемо робити в майбутньому за допомогою комп'ютерів? Однозначно так неможливо, але доведення на його користь дуже вагомі. Деякі аргументи на користь прийняття тезів Тюрінга як означення механічного обчислення є такі. Перше. Все, що може, можна зробити на будь-якому існуючому цифровому комп'ютеру, також можна зробити за допомогою машини Тюрінга. Друге, ніхто ще не зміг запропонувати задачу чи проблему, яку можна розв'язати за допомогою того, що ми інтуїтивно вважаємо алгоритмом, для якого не можна написати програму машини Тюрінга. Третє. Були запропоновані альтернативні моделі для механічних обчислень, але жодна з них не, більш, не є більш потужною, ніж модель машини Тюрінга. Ці аргументи є побічними, і тези Тюрінга не можуть бути доведені ними. Незважаючи на свою правдоподібність, тези Тюрінга все ж є е, припущеннями. Але розгляд е, тез Тюрінга просто як довільного визначення втрачає, е, втрачає важливий момент. У певному сенсі тези Тюрінга відіграють в інформатиці таку ж роль, як і основні закони фізики та хімії. Наприклад, класична фізика в основному базується на законах руху Ньютона. Хоча ми е, називаємо їх законами, вони не мають логічної необхідності. Скоріше, це правдоподібні моделі, які пояснюють більшу частину фізичного світу. Ми приймаємо їх, тому що висновки, які ми робимо з них, узгоджуються з нашим досвідом і нашими спостереженнями. Правдивість таких законів неможливо довести, хоча їх можна скасувати. Якщо результат експерименту суперечить висновку, заснованому на законах, то ми можемо почати сумніватися в їхній дійсності.
чи справедливості, чи виконанні цих законів. З іншого боку, неодноразова неспроможність визначити закон недійсним, несправжнім зміцнює нашу довіру до нього. Це ситуація для тез Тюрінга, а тому ми маємо певні підстави вважати її основним законом інформатики. Висновки, які ми робимо з цього, узгоджуються з тим, що ми знаємо про реальні комп'ютери. І поки що всі спроби скасувати його неспроможність чи недійсність зазнали невдачі. Насправді існує ймовірність того, що хтось придумає інше означення, яке пояснюватиме деякі тонкі ситуації, не охоплені машинами Тюрінга, але які все ще потрапляються в діапазон нашого інтуїтивного уявлення про механічні обчислення. У такому разі деякі з наших подальших обговорень доведеться суттєво змінити. Однак ймовірність цього дуже мала. Прийнявши тези Тюрінга, ми можемо дати точне означення алгоритму. Означення. Означення алгоритму, означення дев'ять дев'ятнадцять. Алгоритм для функції f з D в R – це машина Тюрінга M, яка задана на вході будь-яким D маленьким з D на своїй стрічці, врешті-решт зупиняється з правильною відповіддю F від D з R на своїй стрічці. Зокрема, ми можемо цього вимагати, що Q нуль D розширено виводить в автоматі M Q F F D, так, де Q F – це є кінцевий стан машини Тюрінга. Для всіх D маленьке з D велике. Ідентифікація алгоритму з програмою машини Тюрінга дозволяє нам строго довести такі твердження, як існують алгоритми або алгоритму немає. Однак побудувати явно алгоритм навіть для відносно простих задач є дуже довгою справою. Щоб уникнути таких неприємних перспектив, ми можемо звернутися до тез Тюрінга та стверджувати, що все, що ми можемо зробити на будь-якому комп'ютері, також можна зробити на машині Тюрінга. Отже, ми могли б замінити програму на C на, на машину Тюрінга в означенні дев'ять дев'ятнадцять. Це суттєво полегшило б тягар демонстрації алгоритмів. Насправді, ми вже робили, як ми вже робили, ми підемо на крок далі та приймемо словесні описи або блок схеми як алгоритм, припускаючи, що ми могли б написати для них програму машини Тюрінга, якби нам це запропонували.
Це, звичайно, спрощує дискусію, але, очевидно, залишає нас відкритими для критики. Хоча програма на C чітко визначена, чіткий словесний опис – ні. І ми ризикуємо стверджувати про існування неіснуючих алгоритмів. Але ця небезпека більш ніж компенсується фактами, що ми можемо підтримувати обговорення простим та інтуїтивним, е, інтуїтивно зрозумілим. І що ми можемо дати стислі описи для деяких досить складних процесів. Слухач цієї лекції, у якого є сумніви щодо достовірності цих тверджень, може розвіяти їх, написавши відповідну програму на якійсь мові програмування. Зрозуміло? Таку, яку не зможна буде реалізувати на машині Тюрінга. Ну що ж, дякую за вашу увагу. На цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. До побачення.